Так, ну що ж, підемо зараз готувати з тобою їсти, а поки папа подивиться за нашими братиками і сестричками. Так, добре, пішли. Так. О, привіт. Привіт, привіт. Подивися, будь ласка, за Лікою і за Лукасом, і за Ліною. Так, добре, подивлюся. Дякую тобі велике, а ми пішли готувати їсти з Лією. Так, добре, я поки що піду подивлюся, що там діти. О, привіт, Лукас. Привіт, пап, що ти хотів? Та мені мама сказала за вами подивитися. А, зрозуміло, ну я не хочу з вами гуляти, якщо що, я піду гуляти з Ліною. Ну все, я пішов, пока. Ну, пока. Ліна, Ліна, я тут таке задумав, ти даже собі не уявляєш. Знаєш, що я тут за таке задумав? І що ж ти таке тут задумав, що ти так скачеш від радості, а? Ну дивися, давай тут зробимо кінотеатр, там якраз за вікном сніг іде, і якраз ми впораємося до вечора. Ну, так що, давай будемо робити кінотеатр, м? Ну, я навіть і не знаю. Ну, а папа тобі взагалі дозволив це робити? Та я хочу це в тихоря, ну, тихенько зробити, а потім їх пригласити в наш кінотеатр і з ними дивитися фільм. Ну добре, давай будемо це робити. Я согласна, ну якщо нас спалять, це буде на твоїй совісті, добре? Та добре, добре, ну, зараз пішли подивимося, чи там папа, щоб папа він уйшов на перший поверх. Ну, давай будемо вже дивитися. Ну що ж там, уйшов? Ну що ж там, уйшов він? Та ні, ще не уйшов. Так, ну добре, Ліка, ну пішли тоді на перший поверх. Будемо там гратися, якщо з нами малі не хочуть гратися. Тоді пішли. О, все, він пішов, він пішов, він пішов. Так, він пішов. Що нам треба? Де ми будемо робити наш кінотеатр, ти знаєш? А, так, знаю, в моїй кімнаті. Моя кімната більша, ніж твоя. Тому давай зі своєї кімнати неси свої подушки. Давай, давай, неси, неси. Ось ці. Та, звісно ж, ці. Ну тільки їх щось маловато, треба ще якісь принести. Так, давай їх сюди кладемо. Треба нам ще якусь тут стіну зробити, так? Да, треба якусь ще стіну зробити. Ну добре, поки що треба ще подушки розкласти. Ну, а я піду щось із іграшок побудую. Ага, ну добре, я поки тут буду охороняти, а потім ми підемо на склад за кінотеатр. Так, ну дивися, ну що, така стіна підійде? Та звісно ж підійде, треба, я піду зараз на склад за оцею штукою, щоб зробити кінотеатр, щоб зробити фільм. А, ну йди, я поки тут покараулю, давай, давай, ти тут поноси. Ну добре, добре, зараз піду.
Фу, дивися, що я тут ось приніс. Ну, воно таке важкелезне. Ага, ну слава Богу, що я його не тащила. <laughs> Ой, я зрозуміла, чому воно таке важке. А ти давай не смійся, не смійся, тобі сказали. Давай-ка будемо це все розміщати, щоб нам зробити такий кінотеатр. Нам треба ще встигнути до самої ночі або до самого вечора. Треба ще якісь вкусняшки приготувати, піти до мами на кухню. Так, все, розміщаємо. Так, ну дивися, ну ми тут все розмістили, а тепер тут у нас ще спальні мішки такі, тут ще стульчики. Ну добре, тепер пішли до мами на кухню, будемо обирати, що ж нам там такого смачненького вибрати. Ага, пішли, пішли. Головне, щоб нас мама не спалила, а то буде зовсім капець. Ну добре, добре, ну пішли вже, пішли, пішли, пішли. Все, я вже не можу дочекатися, коли вже настане вечір. Та ти що? Нам треба ще приготуватися до вечора. Ми ще тут тільки воно кінотеатр поставили. О, чуєш там крик? Значить, вони ще в гостьовій кімнаті, мама ще не пішла готувати їсти. Тоді пішли щось уберемо смачненьке, поки мама не пішла їсти, готувати. Так, ну треба нам тільки швиденько тут робити все. Ага. Так, ну давай я буду тут дивитися. Так, тут у нас стаканчики, тут у нас таке нова хата вже за... О, мама, диви, тут пончики приготувала, беремо їх. Так, що ж нам тут ще потрібно? Ми зараз ще приготуємо лимонад з тобою. Тут якраз ще лимончик є, тому зараз приготуємо лимонад з тобою. Так, що ж у нас тут в холодильничку є? Є. Так, мама тут приготувала якийсь сік для нас, не знаєш? Так, приготувала, там є. Де він є? А, ось такий от лимонадчик мама ще приготувала, значить його теж візьмемо. Нам для цього потрібно все підносик. О, мама тут ще не помила посуд, нам потрібен підносик, це все взяти. Так, беремо пончики, ну пончики ти нам понесеш. Беремо ось це, ось це. Нам ще потрібно зараз вижати лимончик і налити ось сюди в ось цей кувшинчик. Так, ну добре, я так спішу, та я так переживаю. Ну добре. Так, що ж нам тут ще потрібно? Нам треба якісь чіпси, там сухарики. А ти забула, що нам чіпси взагалі-то не можна, бо нам потім від них погано стає. Не забула? Ой, забула, вибач. Ну добре, ну тоді треба вибирати, що нам потрібно, бо щось це лимонад і вижати лимончик це зовсім не смачненьке, щоб можна було закусувати. Ну, ти поки що там йди, там теж щось шукай, я буду поки що теж щось шукати. Так, ну ось, я тут багато чого набрала. Тут мама вчора пончики спекла, ось такі от трубочки, рулетики спекла. І саме смачне вона спекла ось такий от пиріг з малиною. Так, ну добре, це ставимо все ось сюди і йдемо тепер на третій поверх. Так, а ну-ка.
Треба взяти його, не можна перевернути. Я вже, до речі, вижала лимончик. Ну добре, все, пішли. Ти чого мене тут чекаєш? Я тобі що сказала? Іти наверх, а вдруг тут тебе б спалили, як би тут тебе не спалили, а? Я навіть і не знаю, ну пішли разом тоді. Ну пішли тоді вже. Так, ну все, тут усіли. У мене вже так ручки болять. Так, ну все. Тепер давай це все розміщати. Нам треба якийсь столик сюди поставити. Як ти думаєш, який? Зараз якийсь на складі пошукаю. Так, ну ось, ми тут все розложили. Такий стол притаскла, і отут це все таке ось. Так. Ой, диви, вже вечоріє. Значить, скоро сюди мама зайде, подивиться, що ми тут робимо. Значить, тоді все, давай готуватися, готуватися давай. Так, давай тут устроїмо, типу, таку там прям тишина, тишина, щось ми таку, типу, шкоду тут робимо. А ти не задумувався, що ми тут і так шкоду зробили? Шкоду із кінотеатру? Ну ти, звісно, така смішна. Ну, стіну зробили, он стол притаскли, притаскли сюди дуже багато їди. Не задумався тут? Ну все, ну все, перестань мене смішити, господи. Так, що ж тут така тишина в нас? Так, тут нікого немає. Так, піду подивлюсь в кімнату Лукаса. І Лукаса тут немає. Опа, а це що така за стіна? Господи, мене вже пугає. Що ж це така за стіна? Господи, їх там прибило? Чи що ж з ними там сталося? О, Господи, піду подивлюся, що ж там з ними сталося. Ой-ой-ой, я так переживаю. Так. А це що таке? Ліна, Лука, це що таке в нас, а? Чому так тут багато їжі? І що це взагалі за кінотеатр? Чому тут багато спальних мішків? Чому тут сідло? Чому тут стіл? Чому тут є їжа? Розкажіть мені, будь ласочка, чому тут за стіна стоїть? Господи, господи, я думала, вас тут вже прибило всіх. Та ні, мам, ми просто вирішили зробити кінотеатр. Просто так, щоб ми тут всією сім'єю посиділи. Бо сам в кінотеатр ми не можемо піти, бо ще Ліка маленька, а її немає з ким оставити. Ось. Тому ми подумали, треба його зробити. І коли ж це ви все вспіли? Коли ми там сиділи, гралися з дітьми, з Леєю, з Лікою, так? Ну да, мам, а що ще нам робити, а? Було.
І цей взагалі пиріг я пекла на завтра, а ви його використовували вже сьогодні. Захотіла завтра положити вам його з собою в садочок і в школу. Мам, ну будь ласочка, ну не засмучуйся. Позови сюди папу, Лею і Ліку сюди. І будемо тут дивитися фільм і будемо їсти. Дивись, тут дивися, що Ліна приготувала, лимонад ось, принесла свій улюблений десерт. Ну, будь ласка, ну позови сюди папу з Лею і з Лікою. Ну добре, ругати я вас не буду. Ой, тут даже навіть пончики, які напекла. Ну добре. Їх тут багато я напекла, тому залишиться і на завтра. Добре, я піду всіх позву. Ну ви, звісно, даєте. Пішла я. Бачиш, наш сюрприз мамі дуже сильно сподобався. Ага, ну спочатку вона подумала, що нас тут з цією стіною прибило. Я б таке не стала робити, це ти все предложив. Ну, а зато я не винен. Це дуже добре, тому що ти мені сказала. Та що я сказала? Ну все, давай тут готуватися, то нам всім стульчиків хватить, ти не задумувався тут, а? Ну, не знаю, зараз прийдуть, подивимося. Угу. Ну підіть, подивіться, що вони там натворили вдвох. О, це що, стіна? Вони там друг друга прибили. Чи що? Чи що там з ними сталося? Скажи мені, будь ласочка. Та не бійся, заходьте ось сюди за стіну цю. Заходьте, ви там побачите кое-що дуже таке цікаве. О, Господи, я так же... А це що таке? Добрий день, це наш кінотеатр. Платимо 500 гривень. Які ще 500 гривень? Ти що? У мене немає їх. А так що ви тут натворили? Розкажіть мені, будь ласка. Кінотеатр, поки ви там гралися там з Лікою, дивилися там телевізор. Ось. Давайте всі присаджуйтеся і будемо тут дивитися фільм і їсти. Тут Ліна дуже смачний лимонад приготувала з лимона. Так, ну ви й даєте, вже воно вже пізно, а ми тут зібралися їсти. Ну, чому добру пропадати? Давай їж же. Ага, давайте, давайте, їсти тут. А ви тут дивіться, які розслабились. Ну, дивіться, вже Лікерія спить, тому і нам потрібно спати. Так давайте це все доїдаємо, запиваємо і лягаємо спати. Так, ох, і ми й наїлися. Ой, ну дякую вам, діточки мої, а зараз прибираємо все. Добре, я це завтра приберу тобі, щоб Ліна було спати де. Так, ну а зараз ми будемо вже лягати спати.
Ось така в мене серія получилася, вийшла. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і підпишіться на канал. Я дуже для вас старалася. А зараз я буду всіх вкладати спати і це все прибирати. Я бачу, тут Лія дуже сильно наїлася. <laughs> Ну добре, я буду все прибирати зараз і ми будемо лягати спати. А на цьому все і всім пока-пока, до нової зустрічі! До речі, ще одно я вам... Так, я хотіла вам ще одне розказати тут. Тут нова функція з'явилася. Тут вийшла обнова, оце сніг, і тут дивіться, що трапилося. Ось, дивіться, бачите, який в мене рот, коли я так роблю, розмовляю. І коли я радуюсь, в мене теж ось така емоція, ось таким от з ротом. Я ще не знаю, чи тут з іншими було, але я, по ходу тільки оці дві і все. Бачите? Тільки ось ця і ось ця емоція, ось такі от. Так, ну, я була дуже рада вам це показати, а зараз всім пока, до нової зустрічі. Не забудьте підписатися, поставити лайк.